Всім привіт! Ось нарешті я вже отримав ключі від е, тої нерухомості, про яку знімав вам відеоролики, що мені вдалося придбати. Ну і в даному відео хочу, власне, вам показати, за що я заплатив аж цілих сімсот тисяч злотих, ну або в перерахунку на долари десь приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто тисяч доларів. Надіюся, буде вам цікаво. Власне, з коридору так виглядає власне коридор, вхідні двері. Входячи до квартири, так це все виглядає. Тут маю коридор. Звісно, тут потрібно буде зробити багато косметичного ремонту, так як відмалювати стіни, ну і багато чого іншого. Е, так, тут маємо, власне, таку шафу. Шафа досить, досить глибока. Шафа, власне, на взуття. Ну, не дивуйтеся, я буквально декілька хвилин тому відібрав ключі. Так виглядає, власне, ванна. Можете подивитися. Ванна була роблена десь приблизно три роки тому, так що з хороших матеріалів було зроблено. Так виглядає, власне, дитяча кімната. Ця стіна, цю стіну точно буду вирівнювати і білити, бо вона зроблена дуже, з дуже дивного, чесно кажучи, матеріалу. Тут можете побачити панорамні такі вікна, двері, можна так сказати. Тут наклейка наклеєна, оце якби дитяча кімната рахується з даної кімнати. І виходить, двері виходять на великий балкон. Балкон має десь приблизно сім квадратних метрів. Можете глянути. Так, це ще речі колишніх власників. Їх мені потрібно буде викинути, щоправда. Досить тяжке. Так виглядає, власне, та дитяча кімната. Йдемо далі. Загальна площа даної нерухомості п'ятдесят сім і п'ятнадцять метра. Було куплено, ще раз нагадаю, за сімсот тисяч злотих. Це, власне, Краків, місто в Польщі. Так, це ми входимо зараз до салону з кухнею. В основному майже вся нерухомість, яка тільки будується або була побудована минулі двадцять років, роблять, робиться так, що кухня є разом з салоном. Тут маємо кухню. Я вже кухню заказав під замовлення. Мені кухня обійдеться за самі меблі приблизно вісімнадцять тисяч злотих. Ну, але до того забудована мікрохвильовка, там ще витяжка інакша, то мені, власне, потрібно буде докупити. Це ще десь приблизно плюс тисяча злотих. Ну і злева змивак, так само десь приблизно півтора тисячі злотих. Так це виглядає. Кухня, самі меблі будуть коштувати вісімнадцять тисяч злотих. Кухня буде, власне, аж під саму стелю. Тут маємо холодильник, він, він лишився. Ну і тут маємо такий великий салон.
Так, тут знову ж таки меблі лишилися. Диван, не знаю, подивимося, чи його буде відновити, чи так само буде потрібно купити новий. Оці меблі, щоправда, так само треба буде викинути. Ну і тут маємо так само спальню, велика шафа, ліжко, ще одна шафка, світло. Щоправда, тут можете побачити, що немає центрального освітлення. Для того, що воно тут, бо раніше це була одна така дуже велика кімната, ну але тут з касторами, з такого будівельного магазину є спеціальна така стінка, яка встановилася, можете побачити, досить таки акуратна. Ну і вона якби поділила, відокремила ще одну кімнату. Так, власне, можете побачити, дуже пусто, відлуння, ну але це чути по звуку. Тут маємо такі жалюзі. Так, на всіх вікнах тут ще вихід на один балкон. Там той балкон має сім квадратних метрів, даний балкон має чотири квадратних метри. Маємо тут, власне, кліматизація. Так само, я кому ще не сказав, на всіх, на всіх вікнах є ролети, які можна закрити, там ніч, день, або проти злодіїв, хоча не знаю, як то злодій може залізти, бо це, якщо перевод, якщо на українську, це десь приблизно тре-, це третій поверх, ну або в Польщі це другий поверх. Ну і все, ось так це виглядає все. Що мені тут потрібно буде робити? Знову ж таки, вся кухня повністю до виміни. Е, потрібно буде перемалювати всі стіни, де-не-де там підбиті, якщо є, то потрібно буде вирівняти, поміняти світло, бо мені особисто це, наприклад, не подобається, чи то, чи то. Такі якісь дрібні речі, наприклад, оця планка, її потрібно буде поміняти. Ну і знову ж таки, галогени потрібно буде поміняти. Повністю, повністю все освітлення, крім самої ванни. п'ятдесят сім квадратних метрів. Краків, сімсот тисяч злотих. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи дорого це, чи ні.